Земля вмивається сльозою. Земля вмивається сльозою і на розвалинах війни зітхає у відчаї з журбою, волає: Господи, де ти? Навкруг зруйновані будинки, розбиті храми дорогі, добротні <clears throat> затишні маєтки перетворились в пусторі. Біда, мов темрява, покрила всі наші села і міста. В надії віра так безсила, здається, виходу нема. Тому на згарищах руїнах, в розбитих селах і містах волає наша Україна сльозами болю у серцях. Де ти, де ти, чи відвернувся, чи залишив у біді наш край? А Бог той самий не змінився, він чує плач твій і відчай. А Бог в метро, де породілля у муках народжує дитя, для неї він одна надія, коли навкруг іде війна. Бог під завалами у підвалі, де плачуть люди ще живі, він дбає, щоб їх дістали, щоб були звільнені усі. Бог у лікарні плаче з батьком, чорнілим сильної біди, що над розстреленим дитятком плаче, кричить душею від журби. Бог з мамою, якій судилось зустріти сина у труні, для неї щастя обірвалось, а Бог підтримує її. Бог із служителем у церкві, що опустіла в час війни, тримав у молитві його руки, щоб міг до неба він дійти. Бог поряд там із полоненим, якого мучать вороги, Бог дасть, і буде він спасенний з нещат кривавої орди. А Бог в машині з волонтером, який під обстрілом везе в горячі точки допомогу, і хтось врятований буде. Бог в полум'ї, де рятувальник дитя виносить на руках, і скрізь огонь у час печальний до Бога кличе у думках. Бог в дитбудинку з сиротою, там, де запеклий бій іде, він там, і в час лихий рукою снаряд від неї відверне. А Бог в окопі із солдатом його надійно береже, бо ж він чиїсь дитині тато, живим додому він прийде.
А Бог із лікарем в підвалі, який без світла, без води лікує рани градом рвані, штопає куль страшних сліди. А Бог зеленим коридором із переселенцями йде, і ті, хто під його покровом, то куля їх не вздожене. А Бог із церквою, що кличе про милість для усіх людей, що на колінах слізно плаче і вдень, і в темряві ночей. Бог не поїхав з України, забравши милість в чемодан. Він біля кожної людини, він бачить твій тривожний стан. Бог плаче над дитям убитим, над зараненим в бою бійцем. Він поряд, щоб твій дух зцілити, щоб ти з покореним лицем прийшов до нього і схилився, в покорі серця перед ним. Бог Україні залишився, щоби підмогу дати тим, хто безсильний до краю, хто втратив віру в майбуття. Бог з нами тут, в момент відчаю, відчуй його любов сповна. Коли поміж тривожні звістки волаєш в небо, Бог, де ти? Знай, Він спішить, щоб бути близько з нами між вибухів війни. І хоч здригаємось від болю, втираєм сльози із очей, Бог з нами тут, на полі бою, Він збереже. Слава Богу.